Вітаю! Одразу після зустрічі Трампа і Путіна Трамп дав доволі розлоге інтерв'ю виданню Fox News. Сьогодні буде дуже багато різних коментарів, знаєте, будуть зловтішатися, будуть хейтити, будуть казати, що ні про що. Ну, в українських засобах масової інформації на багатьох каналах, на більшості каналів, зверхнє абсолютно відношення, таке принизливе. Не подобається все це мені, виглядає трішечки, трішечки гидотно. Гидотно, тому що люди, які пишуть отаку риторику, займають ось таку риторику, займають таку позицію, вони самі не здатні нічого змінити. І вони не будуть на переговорах з Путіним, вони не зможуть наблизити мир. Але вони чомусь зловтішаються. Зловтішаються тому, що от поїхав, нічого не вийшло. Ну, давайте ми з вами будемо орієнтуватися не на цих людей, а, власне, на самого Дональда Трампа, який дав інтерв'ю, і ми можемо працювати саме з його словами. І так, Дональд Трамп. Сьогодні у нас відбулася дуже хороша зустріч, і я думаю, що багато питань було обговорено, як в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО, де ми досить успішно співпрацюємо з багатьма європейськими країнами. Тож, як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена. Ми справді досягли значного прогресу. Дональд Трамп намагається пояснити людям, що мир не може бути досягнутий одномоментно. Не тільки він, не тільки Путін, не тільки Україна включені в цей процес, і голоси війни насправді лунають звідусіль. Побороти їх всі невеличкими, тоненькими голосками миру дуже насправді важко. І Трамп недаремно згадує і НАТО, і європейські країни, натякаючи на те, що це питання до всіх. І якщо серед оцих всіх є лише одна людина, яка хоче миру, Дональд Трамп, і оголошує це публічно, і ніколи не звертає з цієї позиції, то він не може самостійно нічого зробити, якщо інші люди не долучені до цього процесу так само. Наступне. Все залежить від Зеленського зараз. Дивіться, який неочікуваний поворот. Тобто від Зеленського, виявляється, залежить. І європейці мають бути залученими. Ну, ось те, що ми з вами проговорили щойно. Але все залежить від Зеленського, сказав президент США і додав, що зустріч між Путіним і Зеленським може відбутися. Може, але ми не знаємо коли. Тобто розмови про те, що нібито на наступному тижні вже це буде, ну, станом на зараз не підтверджуються. Трамп говорить, що може відбутися, і перекладає тепер ну, всю частину відповідальності, власне, на Зеленського. А в чому тут проблема? Тобто, коли ми, ну, говоримо такі слова, що сьогодні все залежить від Зеленського, що мається на увазі? Чому все залежить від Зеленського? Що залежить від Зеленського? І тут в мене відповідь є. Дональд Трамп фактично говорить: Володимир Олександрович, ну, ми можемо домовитись, але, ну, у вас є своя позиція, ви її висловлюєте. Я вже пояснював, як я ставлюсь до цієї позиції. Це Дональд Трамп так, мені здається, вважає. Але тепер вам вирішувати, що буде, як буде і на що потрібно погоджуватись. Хочете ось так, буде так. Хочете інакше, буде інакше. Це вже ваш вибір. Тобто в даному випадку я хочу, щоб ви правильно розуміли, що означає «все залежить від Зеленського». Все залежить від Зеленського, мається на увазі його позиція. Особиста чи позиція, яка народжена зі спілкуванням з людьми, чи проведений референдум, чи проведене опитування в Дії, неважливо. Але саме Зеленський має озвучити, так що буде далі? І Трамп каже, ну от ми будемо працювати в різних напрямках. Ну, як Зеленський скаже, хай тільки скаже, як він хоче. Далі, Трамп заявив, що готовий долучитись до наступної зустрічі Зеленського і Путіна. Тим паче, Трамп сказав це таким чином, що він може і не бути присутнім. Але він каже, що вони обидва хочуть. Ну, я особисто не уявляю зустріч Зеленського і Путіна без Трампа. Тобто ця зустріч, вона ні до чого не призведе, ні до чого не домовляться, тому що різні дуже позиції, різний досвід людей, різна жорстокість людей, різний цинізм людей. І Трамп, до речі, після зустрічі з Путіним сказав, що Путін сильний як чорт, впертий як чорт. Ну, не знаю, можливо, Володимир Олександрович дійсно хотів би зустрічі тет-а-тет, але щось мені підказує, результат буде, ну, не кращим, ніж вчора був між Трампом і Путіним. Журналіст питає у Трампа: ви сказали, що є одне велике питання, в якому ви з Путіним не згодні. Чи готові ви публічно його озвучити? Цікаве, до речі, питання. І Трамп каже, я б волів цього не робити. Думаю, хтось інший все одно оприлюднить його. Вони самі здогадаються. Тобто є якесь питання, яке ну, от, не дійшли згоди, і Трамп відмовився сказати, що це за питання. Але я думаю, ми незабаром дізнаємося. Я вважаю, що ця зустріч з Путіним була на десятку з 10. У тому сенсі, що ми чудово порозумілись. І це важливо, коли дві великі держави знаходять спільну мову, особливо, якщо йдеться про ядерні держави.
Ми номер один, вони номер два у світі, і це справді має значення. Я був дуже радий почути, як він сказав, що якби я був президентом, війни ніколи б не було. І от в даному випадку, знаєте, можна подумати, що Путін лише заграє з Трампом, тому говорить такі тези. Але, як на мене, Путін говорить якраз те, що багато з нас думає. Ну, можливо, не дуже багато. Ну, я впевнений в тому, що якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, війни б не було. Просто Дональд Трамп не дав би можливості зробити кроків, необережних в тому числі, які фактично не вберегли Україну від цієї страшної трагедії. Ми тоді пам'ятаємо, що ні Європа, ні Байден не намагалися нічого зробити, вони лише заявляли, що війна буде. Вони це писали, вони це говорили, вони давали інтерв'ю. Але в українському політикумі тоді творилася якась істерія. Пам'ятаю, що дійшло до того, що Давід Арахамія навіть звинуватив провідні західні видання в тому, що вони нічим не краще за Соловйова і Скабєєву. Ну, типу, що вони несуть істерію і несуть ахінею. І будь-які спроби сказати, що а давайте, можливо, евакуацію оголосимо, а давайте, можливо, мінування проведемо, а давайте, можливо, протиповітряну оборону поставимо і так далі, вони натикалися на небезпеку. Ти не міг цього сказати. Я навіть 16 лютого 2022 року відео записав про те, що війни не буде. Ну, про це говорили секретар РНБО Данілов, про це говорив голова Верховної Ради, про це говорив Зеленський, про це говорив Кулеба, тоді ще очільник Міністерства закордонних справ. Тоді говорив про це голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Тоді звинувачували західні засоби масової інформації в тому, що вони поширюють дезінформацію російську. Ну, ви знаєте, повірити в те, що влада України за тиждень до повномасштабного вторгнення, за 8 днів не в курсі і не готується до цього, було дуже важко. Тому ми з вами не вірили, що це може розпочатися. Ніхто не вірив. А потім виявилося, що ми і не готові до цього. Систем ППО немає, там не заміновано, там відкриті кордони якісь дивним чином, там росіяни доїхали по асфальтованій дорозі майже аж до Києва і так далі. Тобто ми побачили дуже багато проблем, які я впевнений, що потім будуть розібрані і буде багато кримінальних справ щодо безпосередніх виконавців тих чи інших прошарок відповідальності. І ось Трамп говорить, що якби я був президент, війни б ніколи не було. Я вірю, що ніколи не було. Адже Трамп, як президент Сполучених Штатів Америки, зміг би натиснути на дуже багато важелів, щоб до цього не дійшло. Трамп на питання про те, чи передбачатиме мирна угода, зокрема обмін територіями і гарантії безпеки, сказав, це те, про що ми говорили, і ми багато про що погодились. Тобто питання територій, ймовірно, теж розглядалося, але не досягло кульмінаційної стадії. Впевнений, що Дональд Трамп одразу відчув, куди рухаються перемовини. І те, що Дональд Трамп не пропрацював з Путіним 6 годин чи 5 годин, як говорилося, а всього 2,5 години, та ще й у форматі 3 на 3, ну, говорить про те, що сама зустріч була поверхневою, вона не була заглибленою. Ну, я впевнений, що ви неодноразово були на різних засіданнях, там, різних мітингах, і знаєте, що якщо йде якась там велика робота, якийсь великий проект, то тільки обговорення цього проекту може затягнутися там на 3, на 4 години і так далі. А тут ситуація, ну, фактично архітектоніки світу і архітектоніки миру в Україні. І так, щоб за 2,5 години все погодити, це при тому, що в кабінеті сидять 6 людей, 6, і кожен з яких щось говорить, то навіть кожному дати по 15 хвилин, то це вже буде там більше години, півтори навіть години. Ви зрозуміли, в чому проблема. І мені здається, що все ж таки Трамп відчув досить швидко, що переговори не йдуть в тому руслі, яке б він хотів. Путін жорсткий, жорстокий. Я ще раз повторюю, Трамп назвав його жорсткий чи якось так, як чорт. І це дійсно перетворилось на зустріч таку попередню. Я не думаю, що наступна зустріч буде надто швидко, але можливо, що вона не єдина, це зустріч, і ми в подальшому побачимо ще доволі продуктивні зустрічі, можливо, між сторонами. Але в даному випадку Трамп каже, що ми про території, напевно, і не встигли поговорити суттєво. Наступне питання. Трамп також порадив Зеленському укласти угоду. Це дійсно так. Ми досить близькі до угоди, а тепер послухайте, Україна має на це погодитись. Можливо, вони скажуть ні. Можливо, вони скажуть ні.
І от в цьому криється основна проблема і суперечність. Тобто, з одного боку, Трамп говорить, що Зеленському варто погодитись. Це отакий натяк, що Володимир, те, з чим ти маєш справу, значно жорсткіше, жорстокіше і неприступніше, ніж ти думаєш. Трамп міг за 1,5 години, за 2 години відчути, з чим він має справу. І Трамп міг зрозуміти, що насправді можливостей зупинити безпосередньо Путіна немає. І Трамп може давати сигнали Зеленському, що краще погодитись на деякий варіант мирної угоди, ніж продовжувати війну. Що це? Маніпуляція. Можливо, це схилення до миру. Можливо, це спроба зіграти на таких емоціях в українців і у влади України. Адже вчора була інформація, що нібито представники української влади там напружені, ну, звісно. Не знаю, сказати дуже важко. Але судячи з тону Дональда Трампа, судячи з його такої певної, я б не сказав, що це розгубленість, але втоми, я б все ж таки схильний більше вірити Дональду Трампу в його такому песимістичному доволі погляді на те, що відбулося. Чи варто укладати мирну угоду, чи варто Зеленському їхати до Путіна на переговори? Про це ми поговоримо в наступних відео. А це відео – аналіз слів Дональда Трампа. Я думаю, їх можна відмежувати від інших подій, для того, щоб кожен із нас міг в себе в голові узгодити те, що відбулося, зрозуміти те, що відбулося. І головне, не ведіться на істерію, яка сьогодні є і в західній пресі, і в українській пресі, стосовно того, який Трамп не такий, як йому не вдалося, давайте з нього посміємося і потикаємо в нього пальцем. До зеркала підійдіть, отакі люди, які так вважають, подивіться в зеркало і запитайте у зеркала, що ви можете зробити для того, щоб війна в Україні зупинилася.